Зворотна фізика простору Бога. Роздуми над Словом Божим на суботу третього тижня Великого посту. Того часу Ісус, деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні, які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Сьогоднішнє Євангеліє розкриває дивовижне лице Божої справедливості, яка радикально відрізняється від людської. Божа справедливість тим більша, чим більший гріх, який доводить людину до щораз більшої деградації та приниження. Божа справедливість підносить людину з глибин зла, реабілітує її, дозволяє їй наново подивитися на себе з повагою. Бог – справедливий суддя. Він бере людину під свій захист, захищає її від осудження іншими та від самоосудження. Відкриває перед нею новий простір свободи і надії. Йди і більше не гріши. Господь рятує людей, яких знищило зло і зневага інших. Він завжди стає по стороні скривджених. Так насправді Ісус не засуджує молитви фарисея. Вірш із виразом «парекейнон» можна перекласти «цей повернувся виправданий до свого дому інакше, ніж той». Ісус не схвалює молитви одного, відкидаючи молитву другого. Він вказує на певну різницю, градацію, в якій вони обоє осягають виправдання перед Богом.
Обидва, молячись, були обдаровані благодаттю, але різною мірою і кожен по-іншому. Порівняно з переконаними у своїй вищості фарисеями, грішники, що каються, оплакуючи свої гріхи, знаходяться ближче до серця Бога, хоча стоять здалеку, і в переконанні інших навіть не мають права стояти перед Богом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.